Усім доброго ранку! Сьогодні вашій увазі хочу представити сайт Active Money, де кожен може заробляти з мінімальним вкладенням. Для того, щоб почати працювати на сайті, нам потрібно пройти реєстрацію, ввести логін, емейл, пароль і натиснути зелену кнопку «Зареєструватися». Після зареєстрації ми попадаємо на сайт платформи. Для того, щоб почати працювати, також потрібно зробити вкладення один долар. Потім, запрошуючи інших людей, ми від їхньої реєстрації і активації аккаунта будемо мати по нуль сімдесят центів. тридцять центів залишається у засновників сайта. Також на цьому сайті можна заробляти, виконуючи серфінг, який оплачується від, від нуль одного цента до нуль три. Також на сайті з'явилася нова функція інвестиції, де кожен може вкласти від одного долара до двохсот під певний процент і отримувати дохід. Також є на сайті ежедневний бонус, де кожен може отримати від одного цента до трьох. Давайте заробляти разом.